Доброго дня, шановні друзі! До вашої уваги чергова лекція курсу «Теоретичні основи електротехніки». Ми з вами продовжуємо вивчати тему кола змінного синусоїдального струму. І сьогодні ми з вами поговоримо про процес передачі енергії від активного двополюсника до навантаження. В цій лекції ми, як завжди, згадаємо попередню лекцію. Згадаємо, як представити генератор електричної енергії у вигляді активного двополюсника. І з'ясуємо умови щодо потужності навантаження активного двополюсника, коли потужність, яка виділяється на навантаженні, буде максимальною. Ми з вами зробимо висновок, трохи несподіваний висновок стосовно коефіцієнту корисної дії такого кола, коли потужність нашого навантаження є максимальною. Наведемо приклад, ну і, як завжди, закінчимо цю лекцію висновками. Перш ніж починати лекцію, хочу сказати, якщо ви зараз чуєте якісь сторонні шуми, то не дивуйтеся, це в мене працює джерело безперебойного живлення. Зараз в Одесі електрики немає. Ви знаєте, це в результаті терористичних атак держави-терориста Росії. Хочу звернутися до вас із проханням. Якщо вас ця лекція вам сподобається, будь ласка, ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь обов'язково на наш канал. І якщо є змога, подивіться, будь ласка, рекомендоване відео стосовно сприяння розвитку нашого каналу. Ну, а ми переходимо до вивчення нашого матеріалу. У попередніх лекціях ми з вами говорили, що в колах змінного синусоїдального струму діють три різні за фізичною природою потужності. Це активна потужність, реактивна потужність та повна потужність. Нас в першу чергу цікавить саме активна потужність, бо вона характеризує перетворення електричної енергії в колі на інші види енергії – механічну, теплову, світлову тощо. Реактивна потужність, вона вважається шкідливою, вона обумовлена накопиченням енергії в катушках та конденсаторах, і коло, споживач, обмінюється цією енергією із джерелами енергії. Ця енергія передається по проводах, але ніякої активної роботи не робить, тому вона вважається шкідливою енергією.
І, нарешті, повна потужність – це характеристика, яка обумовлена одночасною дією активної та реактивної потужності. В колах постійного струму ми з вами не знали про існування активної, реактивної потужності, а активна та повна співпадали між собою, тому ми мали лише одне значення потужності. Бачите, в колах змінного синусоїдального їх три. Забігаючи наперед, хочу сказати, що ми ще з вами не знаємо нічого про четверту потужність, яку ми з вами, про існування якої ми дізнаємося, коли будемо вивчати кола змінного несинусоїдального струму. Ну і ми сказали, що баланс потужності, знайомий нам із кіл постійного струму, можна використовувати в колах змінного синусоїдального струму стосовно комплексів повної потужності, генерованої та спожитої. Сьогодні ми з вами дослідимо особливості передачі енергії від генератора до споживача. Кілька слів з приводу генераторів. Ми знаємо безліч генераторів електричної енергії. Ось, наприклад, такі генератори змінного синусоїдального струму, що працюють на електростанціях, вітрова електроенергетика, сонячні панелі, ну і, нарешті, знайомі усім нам в Україні ось такі генератори, які працюють, коли в нас відключають світло. Незважаючи на велику кількість типів різноманітних генераторів, усі вони, з точки зору теоретичних основ електротехніки, можуть бути представлені у вигляді простішого активного двохполюсника, схема заміщення якого має ось цю активну складову, це джерело енергії, та внутрішній опір, який, на жаль, присутній у кожному генераторі. Коли ми мали справу із генераторами постійного струму, як, наприклад, ось така сонячна панель, то ми говорили, що ці елементи є еквівалентне та R-еквівалентне, вони мають е, тільки дійсне значення. Але в загальному випадку, у випадку змінного синусоїдального струму, пам'ятаєте, ми переходимо до комплексів, і в нашому загальному випадку елементами схеми заміщення будуть комплекс електрорушійної сили джерела енергії та комплекс Z-еквівалентного, комплекс повного опору еквівалентного генератора. Давайте з'ясуємо, що буде, коли ми підключимо до нашого еквівалентного генератора споживач із комплексом повного опору Z-навантаження, яка потужність буде виділятися в цьому споживачі.
Для цього ми повинні розрахувати струм, який буде діяти в споживачі. Тут ми з вами розраховуємо комплекс ем, діючого значення струму навантаження. Комплекс, бачите, тут крапочка зверху. За законом Ома або за формулою еквівалентного генератора. Хто е, не пам'ятає, про що зараз йдеться мова, будь ласка, перегляньте відповідну лекцію у колах постійного, в темі кола постійного струму. Діюче значення струму навантаження, бачите, здесь комплекс діючого значення, а саме діюче значення можна обчислити, поділивши е, діюче значення електрорушійної сили еквівалентного генератора на суму е, е, повних опорів Z-еквівалентне та е, Z-навантаження. Ось така формула, нагадую, звідки вона взялася. Комплекс Z-еквівалентне можна представити як у вигляді дійсної частинки R-еквівалентна та уявної X-еквівалентне, точнісінько як і комплекс навантаження. Сума Z-еквівалентне плюс Z-навантаження буде ось таке комплексне число, а тут підставляється модуль цього комплексного числа, яке ми свого часу стосовно повних опорів говорили, що це і є повний опор, опір навантаження, загального навантаження. Ось він обчислюється за цією формулою. Ось цей корінь квадратний із суми квадратів цієї частки та цієї ми бачимо тут. Якщо ми говоримо про активну потужність, що виділяється в навантаженні, то ця активна потужність навантаження дорівнює добутку опору, опору навантаження на квадрат діючого значення струму, тобто обчислюється за цією формулою. Мета нашої лекції буде така. Нам треба знайти такі параметри опору навантаження, при яких активна потужність навантаження буде максимальною. Ми будемо це робити, вважаючи, що нам відомі параметри еквівалентного генератора та вони є незмінними. Чому в нас стає така задача? Подивіться, будь ласка, на цю формулу. Ми бачимо, що активна потужність буде зростати, коли буде зростати, а це стала величина, коли буде зростати опір навантаження. Але ж з іншого боку, опір навантаження присутній і в знаменнику цього дробу, бачите, ось тут. Тому не все так просто, і нам треба досліджувати буде максимум цієї функції.
По-перше, щодо максимуму цієї функції, до максимуму струму. Максимум цієї функції, по-перше, буде тоді, коли оця часточка, квадрат х еквівалентного плюс х навантаження, буде дорівнювати нулю. Це можливо тоді, коли реактивна частина опору навантаження буде із знаком мінус дорівнювати реактивній частині еквівалентного опору. Тоді цей дроб буде максимальним. Тобто перша вимога, яка е, у нас е, є до нашої схеми, до нашого навантаження, для досягання, досягнення максимальної активної потужності, реактивні опори навантаження та генератора повинні мати різний характер, але бути однаковими за модулем. Що значить різний характер? Нагадує, якщо генератор має, наприклад, індуктивний опір, то навантаження повинно бути ємнісним. І навпаки, якщо генератор має ємнісний реактивний опір, то навантаження повинно бути індуктивним. Це перша наша вимога. Тепер розглянемо цю формулу P навантаження як функція R навантаження. Ці параметри у нас є сталими за нашою умовою. І цю функцію треба дослідити на максимум. Якщо ми звернемося до теми екстремуму функцій, яку ви, мабуть, пам'ятаєте із математики, тут наведено скріншот із Вікіпедії. Ось за цим посиланням можете перейти та почитати повну статтю. Існує дві умови для того, щоб досягти екстремума функції, мінімуму або максимума. По-перше, необхідна умова – це перша похідна функції повинна бути дорівнювати нулю в якійсь точці х нульове. А по-друге, наша точка буде точкою максимуму, якщо друга похідна цієї функції буде від'ємною. Отож, ми з вами повинні, по-перше, знайти першу похідну цієї функції, прирівняти її до нуля і знайти умову, коли вона буде дорівнювати нулю, ну а потім дослідити, а що ми з вами отримали, максимум чи мінімум, бо необхідна умова про це не говорить. Досліджуємо необхідну умову. Нам треба продиференціювати ось цю функцію. Це можна робити за допомогою математичних таблиць, але я раджу вам скористатися інтернет-ресурсом Wolfram Alpha. Ви можете перейти до цього ресурсу ось за цим посиланням. Це дуже зручна, зручне таке середовище. Воно має і безкоштовну частинку.
Як на мене, наприклад, то безкоштовна частина Wolfram Alpha повністю влаштовує. Ми просто пишемо у рядку, що ми хочемо зробити. В нашому випадку derivative ми хочемо знайти похідну від цієї функції. Літерою X тут для математики позначена R навантаження, а літерою A стала величина позначена R еквівалентне. Натискаємо, натискаємо на цю кнопочку і отримуємо майже відразу ось такий результат. Цей результат можна перетворити на нашу функцію в наших термінах R та E. І врешті-решт ми отримуємо, що похідна P, D P навантаження по D R навантаження є такою функцією. Ну і тут дуже просто побачити, що ця функція буде дорівнювати нулю, коли R еквівалентна та R нагруз навантаження будуть однаковими. Тобто наша необхідна умова – це рівність опору активного опору навантаження та е, активного опору еквівалентного генератора. Тепер дослідимо, а що ми тут отримали. Може, це буде мінімум. Давайте перевіримо достатню умову. Тобто ми повинні взяти ось цю функцію, ось цю функцію і продиференціювати його ще, її ще раз за допомогою того ж Wolfram Alpha. Друга похідна, отримана за допомогою Wolfram Alpha, ось вона тут представлена цією формулою. І можна побачити, що якщо R навантаження та R навантаження дорівнюють один одному, то у чисельнику цього дробу буде від'ємне значення. Тобто оця похідна, друга похідна, буде негативною, що є достатньою умовою і що є умовою того, що це саме максимум, саме те, що ми шукаємо. Таким чином, ми можемо сказати, що умовою максимуму активної потужності є узгодженість значень внутрішньоактивного опору джерела внутрішнього та активного опору навантаження. А згадуючи нашу першу вимогу стосовно різного характеру реактивних опорів генератора та навантаження, ми можемо сказати, що нашою умовою для досягнення максимальної активної потужності є така: комплекс повного опору навантаження повинен дорівнювати спряженому комплексу повного опору генератора. Згадаємо із попередніх лекцій, що таке спряжений комплекс, ми це говорили свого часу. Спряжений комплекс відносно якогось комплексного числа – це такий комплекс, який має ту ж саму дійсну частину, ось вона, і має різні за знаками е, уявні частини, в нашому випадку різні за характерами реактивні опори.
Дослідимо коефіцієнт корисної дії, який ми можемо досягти при узгодженому навантаженні. Зважте, це буде максимальна активна потужність, і це буде, відповідно, максимальний коефіцієнт корисної дії. Коефіцієнт корисної дії – це е, дроб у чисельнику потужність навантаження, що виділяється ось тут, а у знаменнику загальна генерована потужність, потужність всього джерела енергії. Потужність навантаження, якщо R навантаження дорівнює R еквівалентному, можна обчислити врешті-решт за такою формулою, а потужність джерела енергії активна – це є діюче значення електрорушійної сили на діюче значення струму навантаження. Врешті-решт ми отримуємо ось таку формулу. Підставляючи ці дві формули до коефіцієнту корисної дії, ми отримуємо, бачите, тут усе дуже так гарно скорочується, R навантаження з R навантаження тут і тут, є еквівалентне в квадраті тут і тут. І врешті-решт ми маємо дві четвертих або одна друга, або нуль цілих п'ять десятих. Тобто ми з вами можемо сказати, що максимальне значення е, коефіцієнту корисної дії при передачі енергії від генератора до джерела може становити лише нуль цілих п'ять десятих. Тобто тільки половина енергії, що генерується цим генератором, досягає нашого споживача. Питання, а де поділася друга половина енергії? На це питання є проста відповідь. Ось тут, на внутрішньому опорі навантаження, це шкідливий опір, виділяється ось ця часточка енергії. Половина, рівно половина того, що досягає навантаження. Якщо побудувати графіки, ми вже переходимо до прикладу. Наприклад, для таких параметрів еквівалентного генератора десять вольт е, діюче значення електрорушійної сили та п'ять омів внутрішній опір, ми е, можемо за допомогою Microsoft Excel, як ви бачите, цей графік побудовано. Оця червона лінія – це і є потужність навантаження, що обчислюється за цією формулою, а ця жовта лінія – це потужність генератора цього джерела, що обчислюється за цією формулою. Бачите, чим більше опір навантаження, чим більше оцей знаменник, тим менша потужність, яка генерується.
Ось вона тут і є. Чому е, менша? Тому що зменшується струм за законом Ома. А ось як поводить себе е, струм, який на, е, потужність, яка нас цікавить. Вона е, збільшується при збільшенні опора навантаження, досягає свого максимального значення при п'яти омах, бачите, R еквівалентне теж п'ять омів, а потім поступово починає згасати. Бачите, не дуже виражений оптимум цієї функції, але якщо поглянути на першу похідну цієї функції, на швидкість зміни цієї потужності, то ми можемо сказати, що якщо буде збільшуватися R еквівалентне та E еквівалентне, то буде збільшуватися і швидкість, і тобто цей оптимум буде більш вираженим. Ось і все. Наша лекція добігла до кінця. Про що ми з вами сьогодні дізналися? Згадали, що генератор електричної енергії можна представити еквівалентною схемою активного двополюсника із параметрами комплекс Е еквівалентного та комплекс Z еквівалентного. Сказали, що максимальна активна потужність, що може бути споживана навантаженням, досягається, коли одночасно виконуються дві умови. Перша – реактивні опори навантаження повинні бути різними за характером, але однаковими за модулем. Але опір навантаження активний має бути узгодженим із внутрішнім активним опором генератора, тобто ми повинні працювати в режимі узгодженого навантаження. І навіть у цьому режимі коефіцієнт корисної дії не може перевищувати нуль цілих п'ять десятих. В наступних наших лекціях ми будемо вивчати деякі режими роботи кіл електр... змінного синусоїдального струму, які можуть виникати лише при дії саме змінного синусоїдального струму. Наші наступні лекції будуть цікавими. Зараз я е, хочу попрощатися з вами, подякувати за увагу тим, хто дослухав нас до кінця. Будь ласка, ще раз нагадую, ставте лайки, підписуйтесь на канал, розповсюджуйте посилання на цей канал серед ваших друзів і подивіться, будь ласка, рекомендоване відео цього каналу. На все добре, хай вам щастить. Бажаю вам миру, перемога буде за нами. Слава Україні!